Чи доводилось вам коли-небудь у житті робити вибір? Впевнена, що так. Ви робите свій вибір, коли прокидаєтеся на 10-15 хвилин раніше, для того, щоб не поспішати все встигнути. Або ж на тих самих 10-15 хвилин пізніше. І ви не встигаєте поснідати, не встигаєте одягнути той образ, який так красиво намалювали ввечері перед сном у своїй уяві. Ви робите свій вибір кожного разу, коли обираєте шлях на роботу. 15 хвилин чекати громадський транспорт чи 13 хвилин пройтися пішки. Коли формуєте свою тарілку, наповнюючи її їжею швидкого приготування, напівфабрикатами, додаючи до цього келих солодких напоїв, або ж продумуєте свій раціон на день заздалегідь, для того, щоб бути повною сил та енергії. Коли витрачаєте багато часу на пусті розмови, беззмістовний перегляд соцмереж, який зовсім не робить вас кращим, замість того, щоб виділити кілька хвилин на добу і побути наодинці із своїми думками. Вибір – це невід'ємна частина нашого життя. Як ви думаєте, що ж впливає на наш вибір? В першу чергу, на нього впливає наш попередній досвід. Тобто те, що ми бачили або робили неодноразово вже попередньо. Тобто, якщо ви змалечку бачили, коли ваші рідні, близькі, люди, які вас оточували, свій вільний від роботи час проводили перед телевізором, просто дивлячись телепередачі і серіали, і ви це бачили, ви були свідком цього протягом певного тривалого періоду свого життя, наприклад, до того моменту, поки не вступили у вищий навчальний заклад чи не переїхали, то ви можете бути впевненими, що не так то вже і легко вам буде, маючи вільний від роботи час, змінити манеру поведінки, тобто маючи вільний від роботи час, не лежати перед телевізором або перед телефоном у соціальних мережах. Вам важко буде змінити свої налаштування. Для того, щоб це зробити, потрібно побачити, потрібно десь про це дізнатися і вже зробити знову ж таки свій вибір. Почитати книгу, погуляти на свіжому повітрі, зустрітися з друзями, погуляти у парку чи виїхати до найближчого лісу. Тож до чого я веду? А до того, що чим більше варіантів виходу, погляду на одну і ту ж саму ситуацію ми з вами знаємо, тим ми будемо продуктивніші, ефективніші. І тут я хотіла би навести приклад дослідження експерименту психологічного закордонних вчених Мартіна Селінгана та Стіва Майера. Даний експеримент вони проводили на німецьких вівчарках.
І так, в чому ж полягав експеримент? Дослідники об'єднали тварин німецьких вівчарок на три групи. Першу групу тварин вони посадили на прив'яз, через який собаки отримували електричний струм. Також в них у вольєрі був ричаг, при нажиманні на який собаки могли зупинити потік електричного струму. Собаки іншої, другої групи були на такому самому прив'язі, також отримували удари періодичні електричним струмом. У них також був той ричаг, але він не працював. Тобто при нажиманні на нього струм не вимикався. І третя група собак була просто на звичайному прив'язі, тобто вони не мали жодних ударів електричного струму. Після того, як певний період часу вони піддавалися дії ось цим експериментальним умовам, їх переселили у наступний вольєр. Ось так він виглядав. Тут зона періодичних, ось тут зона періодичних ударів струмом, тут безпечна зона. Розділена вона невеликим, низьким бар'єром електричного струму. Всіх собак по черзі, по групах спочатку селили ось в цю зону. Як ви думаєте, як реагували собаки з цих всіх груп по черзі на цей вольєр? Собаки, які могли вимкнути струм, тобто це собаки першої групи, і також, які зовсім не піддавалися його дії, собаки третьої групи, швидко навчилися переходити через бар'єр у безпечну зону. А ті собаки другої групи нашої, що не мали можливості вимкнути струм, не робили цього, вони навіть не старалися перейти на безпечну зону. Ці собаки не адаптовувалися. Чому ж вони не пробували втекти від струму? Вони просто не знали, що в них є якийсь вибір, окрім цих ударів. Який висновок ми можемо з вами зробити, прослідкувавши за результатами даного експерименту? Не обмежуйте себе своїми принципами, так би мовити, безумовними принципами, які ви наслідуєте ще з дитинства чи з юнацтва. Розширюйте свою свідомість, здобувайте нові знання, і неважливо, у якому ви віці. Цим самим ви дозволите собі мати кілька ключів до одного і того ж самого замка. Як цього можна досягти? Пізнаючи себе та інших людей.
Спостерігайте за героями фільмів або книг. Прослідковуйте, аналізуйте їхні виходи із тієї чи іншої ситуації, а також до якого результату вони вас приводять. Слідкуючи за різними людьми, ми можемо з вами знайти і прослідкувати різницю у поглядах. Тому що на одну і ту ж саму ситуацію люди дивляться по-іншому, сприймають її по-іншому. Це також може дати вам ще одну можливість подумати по-іншому. Також один крутий метод для розвитку нашого мозку. Він полягає у тому, щоб робити звичні буденні справи, але по-іншому. Тобто не так, як ми звикли. Через те, що буденні справи, такі як, наприклад, вмитися, почистити зуби, якісь гігієнічні такі процедури, які ми робимо кожного дня, ми робимо вже навіть на автоматі, так би мовити. Так, ми не задумуємось. Отож, для того, щоб наш мозок розвивався, для того, щоб ви могли подумати, це дасть змогу мозку думати по-іншому, виходити, знаходити вихід із тієї ситуації по-іншому. Отож, дуже легка і зручна вправа, яка не потребує багато часу, хоча буде дуже ефективною. Спробуйте чистити зуби іншою рукою. Спробуйте добиратися до роботи іншим маршрутом. Підписати людину, з якою ми найчастіше спілкуємося, у телефонній книзі іншим іменем. Моя вам порада – тренуйте мозок, розширюйте свої знання та вміння. І пам'ятайте, вибір робите лише ви. І відповідальність за цей вибір кожного дня свого життя несете також лише ви.